Ого, привіт! Сидів, сидів і думав, що б це подивитися. Якщо чесно, було дуже впадло хоч щось робити для цього каналу, але все-таки зібрався силами і подивився гру друзів. Пробіжимося по сюжету. Експозиція починається із знайомства головних героїв. Ну, як головних? Лише Юїті Катагірі ГГ, але я це зрозумів на другій серії. І так, ось тусовка молодих і перспективних. Макото Сібе, Сіхо Саварагі, Тенджі Мікаса, Юторі Кокорогі, ну і вже названий Юїті Катагірі. Вони навчаються в одному класі і збирають шекелі на поїздку в Житомир. На хвилиночку, це не по 100 гривень на квиточки і пару бутербродів, а 70 тисяч єн. А загальна сума, яку склав клас, була 2 ляма. Це півмільйона гривень. Наскільки величезна сума, що я шутку не можу придумати. Так що чий коментар буде найкреативнішим, того я закріплю. І так, гроші зібрані, но сталося не так, як гадалося. Їх спіздили. Два тіла Сіхо Саварагі і Макото Сібе просто пропадають і не відповідають на дзвінки. Але через деякий проміжок часу ці всі тусовці приходять.
ММС. Вийшла ті на це, ММС, о, знаєте?
Вони ніц не розуміють, приходять на місце призначення і вгадайте що? Вони опиняються в білій кімнаті, прям як для шизиків. І тут...
무궁화 꽃이 피었습니다.
Та-дам! Да, в аніме є свій маскот, який дає завдання. Спочатку я зловив крінжі, але з часом він полюбився. Короче, цей чел пояснює неопитним, куди вони попали і що потрібно робити. Оказується, що один із них торчить ніхуйову суму, а саме 20 лямів. І тепер цей борг розділений між всіма порівну. Пездато. Герої чухають репу і думають, де ж тут зрада, але вирішують поки забити хуя і почати виконувати завдання. З цього моменту починаються спойлери, тому можете перемотати на цю хвилину. Перша гра.
こっくりさん、こっくりさん。
По черзі герої дістають картки та зачитують питання. Якщо всі дадуть одну і правильну відповідь, то гра закінчиться. А якщо хоч хтось правильно не відповість, то гра буде продовжуватись. Нюанс в тому, що їх є 5 і 5 раундів, і якщо всі 5 злиють, то значить проїбали і тепер у всіх буде борг. А ще вони можуть понизити вдвоє суму боргу, якщо дадуть неправильну відповідь. А ще, коли гра закінчується, то останній забирає борг всіх. Блять, я знаю, що дуже сложно всі питання до сценаристів. Запитання, які написані на листочку, оказуються супер ізічні, але все одно катку челіки спочатку зливають, бо кожен сейвить свою жопу. Але наш главний герой не такий, як всі, і вирішує пройти далі і зберегти дружбу. Тому він порушує правило і говорить вже після того, як прочитав питання, що було заборонено, бо сума подвоїться. Коротше, виграли вони цю гру, І прийшли далі. У команді з'являється напруга, і кожен один одного підозрює. Next гра – це грубіян Судароку. Герої по черзі заходять в кімнату, де на листочку анонімно записують якусь таємницю про іншого, і глядачі оцінюють, в якого прям саме уф. Хто піймав найбільшого крінжа, той проходить далі. По суті, вони можуть ніц не писати, але тоді їх борг буде рости. Хто дійде до останньої клітинки, той забирає весь борг і проходить далі. А ще там є куча правил, які ми дізнаємося з часом. Це дійство тянеться аж 6 серій з 12. Ну і під час цієї гри викривається, хто з них зрадник. Це Тенджі, який і затягнув друзів в цю гру. Раніше його батьки дружили з батьками Саварагі і хотіли, щоб їх діти одружилися. Тому вони почали умовно зустрічатися, а по факту вона якимось чином його травмувала так, що він готовий піти на все, щоб її травмувати. Якщо ви думаєте, що в аніме це нормально пояснюють, то ні, явно не в цьому аніме. Коротше, наш главний герой викрив розбійника і сурово налаштований помститися творцям цієї гри, бо вот вони погані. І тому він зізнається, що раніше вбив людину, від чого всі ахуєвають, і він автоматично проходить далі. Ні, не тому, що він крутий, а тому, що в правилах було вказано, що не можна брехати. Але зрадник вирішує йти за ним і засасує його. Шо, блядь? Остальних відпускають, а цих любовничків чекає третя гра. Трішки зачилились і до праці. Третя гра – це хованки проти іншої команди, але прикол в тому, що та команда фульна і їм буде тупо легше. Тому до команди із двох рил, прям як моя група в університеті, підсилають тянку з управління. По правилах один учасник має заховатися і сидіти на місці, допоки його не знайде ворожа команда. Хто перший знаходить, той виграв. Також чел, який ховається, може здатися, нажавши на кнопку, а чел, який шукає, може перейти в іншу команду. Не дивуйтеся, там такого бреда полно. Словом, наш главний герой навіть при самих хуйових розкладах знаходить вихід з безвихідної ситуації, і вони, звісно, виграють. Пізніше зрозумієте, чому я так швидко по цьому пробігаю. І так, після гри їх відпускають, але о ні, Макото Сібе вбиває свого батю. Чи його підставили таким чином через те, що він розпиздів за гру? Якщо ви думаєте, що це щось супер важливе і ви за це будете переживати, то ви явно не на то аніме потрапили. Словом, ГГ дзвонять з невідомого номера і говорять, що вот, мол, хочеш зіграти бонусну гру, бо ми поцупили твою подружку. Він погоджується, приходить і вгадайте, хто антагоніст? Якийсь новий чел? Да, сценаристи вводять нового героя в самій останній серії. Геніально. Ладно, ладно, йдемо далі. Ось фінальне випробування, і це, до речі, єдина сцена, яка тримає в напрузі. Але зовсім недовго. Юїті стоїть перед важким вибором: або йому проткнуть руку ножем тричі, або оголена Юторі буде танцювати перед толпою бидла. Він, як справжній герой, бере на себе всю біль і одразу кидає виклик антагоністу, а саме зіграти в камінь, ножиці, бумага. Да-да, в сценаристів, походу, кінчився допінг. Звісно, ГГ виігрує, але втрачає свідомість, а антагоніст, оказується, ніц не має до офіційної гри. І йому
Пизда, я тобі говорю, сука. Я тебе нахуй так наїбашу, сука.
І в кінці нам намікають на другий сезон.
Кінець. Фух, цей бред переповісти, що треба було постаратися. А тепер я розкажу, що не так з цим аніме. Пробіжимося по пунктах. Сюжет. Він мені нагадує дуршляк. Я не буду говорити про дири, бо цей відос затягнеться ще на дуже довго. Скажу про більш глобальну проблему. Це обставини. Якщо в Death Note нам одразу видають всі правила і ми активно слідкуємо за героями, які в межах обставин виплутуються з ситуацій, то тут обставини тупо виникають вже після події. Ви не можете угадати, що буде далі, бо аніме тупо замовчує суперважливі факти. То керівники гри, які знають всю інфу, на п'ятій серії дізнаються, що один із них вже брав участь в грі, а на сьомій серії дізнаються, що ГГ вбив людину, або як Юїті викриває зрадника. Це просто пояснюється вже після події, бо він, оказується, передавав записки, а ми цього не бачили, і зговорився з усіма поза кадром. Ой, бля. Режисери намагалися акцентувати одразу на всьому, тому просто губиться головна причина переживання: чи за гроші, яка є основною обставиною, чи за дружбу між героями, чи за головного героя. І через це на все стає чисто поїбать. Ми наперед знаємо, що ГГ завжди виграє, а на кону стоїть щось, ну, не дуже важливе. Таке відчуття, що ці серії малювалися швидше, аніж писалася манга. Але якщо ви не такі придірчиві, як я, і вам 0 лет, то може вам і зайде. Герої. Блять, вони такі шаблонні, що ну його нахуй. Це просто штамповані образи. Ось скромна тянка, ось нескромна тянка, ось тупий кун, ось розумний кун. І він шизанутий. В характері ГГ хотіли відобразити божевільність і це романтизувати. Він неначе Ітачі робить боляче для того, щоб спасти друзів. Але виглядає це так, неначе в нього біполярка, і він сам не знає, чого хоче. Другорядні герої не виконують ніяку функцію, це просто маріонетки ГГ. Замість того, щоб показати складність маніпулювання людьми, бо в кожного є свій характер і бачення, то аніме обезцінює цей важливий скіл, бо всі шаблонні і ніяк не можуть повлияти на Юїті. Якщо судити по сасності тянок, а може комусь і кунок, то 6 Марін Кітагав з 10. Пісюна ви навряд чи будете розчехляти. З плюсів можу виділити маскота. Це дійсно єдине, за що запам'ятовується це аніме. Ви прям будете хотіти все більше і більше бачити цього героя. Він з гри в гру міняє не тільки свій образ, но й характер. За це прям лайк. Опенінг. Скучно! Він тупо не запам'ятовується, от і все. Висновки. Надзвичайно сирий тайтл, який під пиво може комусь і зайде, але ви все одно піймаєте дозу крінжа. Просто психологічні анімешки, як би це сказати, не мають бути наскільки дирявими в сюжеті і потім його не переповідати. Якби акцент був не на ігрищах, то я б так не бомбив, але це дійсно дуже погано. Все, я пішов дивитися якийсь інший тайтл і пілити відос. Не забудьте поставити лайк, це супер важливо для цього напівмертвого каналу. Також ви можете підтримати мій контент, підписавшись на Патреон, який є в описі. До зустрічі!